В ньому розв'язка багатьох вузлів, в ньому вирішення багатьох питань, в ньому все найкраще для людини. Прийди, людина дорога, до Бога, покайся в своїх гріхах, визнай свою вину, читай Біблію, молися, і твою душу просвітить Господь Ісус Христос своїм божественним світлом. І уйде всяка темрява із твого життя, уйде всякий гріх, уйде все недобре, і прийде світло Боже в твоє життя, прийде Боже благословіння, прийде мир і спокій у твоє серце. Сьогодні люди страждають від депресії, сьогодні люди страждають від різних душевних терзань. Сьогодні люди п'ють заспокійливі ліки, шукають якихось хороших психологів для себе, проходять різні тренінги психологічні, шукають спокою для своєї душі. А насправді треба прийти до Творця, який створив людину, і Він дасть вам спокій, Він дасть вам мир, простить ваші гріхи і благословить вас своїм батьківським благословінням. До Нього зверніться, люди дорогі. Він має що вам подати. Він знає, як вас заспокоїти, Він знає, як вас благословити. Ви шукаєте не в тому місці. Ви бажаєте для себе щастя, хорошого життя, але не там шукаєте, не там будуєте. Прийдіть до Бога, з Ним будуйте своє життя, і Він вас благословить. В Біблії є написано, що хто слухає слова Господа Ісуса Христа, той уподобляється до мужа благорозумного, який побудував свій дім на камені. І пішов дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і налягли на той дім, і він устояв, тому що оснований був на камені. А людина, яка не слухає Слово Боже, яка не приймає Ісуса Христа, вона свій дім, своє життя будує на піску. І пішов дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і налягли на той дім, і він упав, і падіння його було велике. Тому, люди, будуйте своє життя з Ісусом Христом, довірте Йому своє життя, і Він вас благословить своїм благословінням, і Він дасть мир і спокій для вашого серця, і ваша душа обріте спасіння.